Вітаю! Я Стеценко Єлизавета Ігорівна, майбутня журналіст-студентка ДТУ. Та зараз ми знаходимося під головним корпусом А Державного торгівельно-економічного університету. І зі мною наш спікер Янков Ілля. І зараз я його проведу в КНТУ Хаб.
Всім привіт! Ми йдемо читати лекції, ділитись досвідом, надихати, мотивувати, щоб вся журналістика була журнальна, щоб вся реклама була креативна. Пігнали! Да!
Сюда! Нам не в ті двері. Сьогодні, 10 листопада, проходитиме зустріч з креативним директором Янковим Іллею, що зміг досягти висот та стати повністю незалежним. Він розкаже лекцію на тему «Хороша ідея лякає та чому?».
Ласка — благодійний магазин, в якому формат, що люди приносять свій одяг старий, вони беруть трошки найкращого одягу, вішають його, і інші люди його купують, і всі гроші вони віддають на благодійність. То собачкам, то бабушкам. Це 100% благодійний формат. Вони взяли його десь в Європі. Таких в Києві є 2-3 вже магазини. Вони класні, стильні, в них круто. Приходьте взагалі в Ласку, там і поїсти можна, вони класно все зробили, дизайн у них крутий. 100% благодійний формат. Коли я працював в агенції Bickerstaff, ми тільки починали, ми прийшли до Ласки і запропонували їм щось зробити цікаве. Ми визначили, вони нам сказали, що вони хочуть більше грошей. І ми, по суті, взяли цей бриф, такий поганий і не класний, не креативний, і пішли думати, як заробити їм більше грошей, а нам, як креативній агенції Bickerstaff, нам треба було створити проект, який би показував, дивіться, як ми можемо придумувати, і, звісно, який би був відзначений десь в світі, тому що там от стратегія цієї агенції вигравати фестивалі і це використовувати як жирний такий козир клієнтам. Вітаю тебе.
Зараз ми візьмемо інтерв'ю у нашого спікера.
Спікер — це я.
Ви відомий як незалежний креативний директор. У чому різниця від незалежного та звичайного креативного директора?
Відомий занадто гучне слово. Я просто є, я працюю, я існую. Чим відрізняється незалежний креативний директор від просто креативного директора? Незалежний не працює в агенції чи Десь в компанії він працює сам на себе. Це вся різниця між незалежним і просто креативним директором. Тобто можна бути креативним директором в агенції в якійсь, у якогось клієнта, не знаю, в Монобанк, можливо. А можна бути незалежним креативним директором і працювати самому на себе, надавати послуги і агенціям, і клієнтам, і бюро різним.
Як ви зрозуміли, ким ви хочете стати та чому саме ця професія?
Я подивився 99 франків фільм в 10 класі про креативщика, арт-директора, про вечірки, двіжуху. Все так модне і стильне. І я подумав, я хочу туди, я хочу бути рекламщиком, де можна об'єднати економіку, бізнес і творчість. Напевно, в рекламі, роботі з брендами. Пішов вчитись на рекламщика, приїхав в Київ працювати рекламщиком, рекламістом, креативщиком. І от продовжується.
Як ви шукаєте нові проекти для себе?
Вони самі мене знаходять. А ще я пишу, публікую пости в Instagram, в LinkedIn, роблю активності, івенти, контент, роблю холодні продажі, пишу клієнтам. Зазвичай пишу тим, з ким я вже працював, кажу йоу, ну ладно, не йоу, пишу добрий день, ні, привітики. Зазвичай так пишу, або привіт, привіти.
Привітики.
Ну, типу, зазвичай всі пишуть привіт, я пишу привіти.
Угу.
В цьому секрет.
Чи часто ви відмовляєте клієнтам та за яку роботу ви ніколи не візьметесь?
Чи часто я відмовляю клієнтам? Не сильно часто, але казино, бетінг мені не дуже подобається. Це те, за що я би не брався. Якісь певні проекти з криптовалютами, Web 3.0, певні проекти я теж за них би не брався. Цигарки, тютюн, я хоч і сам і палю, але не дуже хочеться з ними працювати. Вот, а так, це всі, напевно. Але працюю з українськими бізнесами, з міжнародними бізнесами, які працюють в Україні, великими брендами, національними компаніями, нішовими брендами. Люблю, коли продукт крутий. Наприклад, рослинне м'ясо Eat Me At. Український виробник рослинного м'яса від засновників бренду вишиванок «Етнодім» Андрій Чаруха, Іван Корнійчук, фаундери цих двох бізнесів. Вони круті. От я працюю з Eat Me At, рослинне м'ясо, класний продукт, альтернатива м'ясоїдству.
М'ясоїдству.
Агресивні вегани, вегани ультрас. Да. Їсти тварин дивно.
Згодна.
Їсти тварин дивно.
Треба їсти рослини. Лол. Моргніть, якщо ви в заложниках. Так от, нам відомо, що ви співпрацювали з дуже багато різноманітними компаніями, брендами, наприклад, BBDO, Dream App, та, може, є якась, яка вам запам'яталась найбільше.
Ну, я працював в агенціях BBDO, McCann, Leo Burnett, Snickers, Pepsi, Lexus, всякі різні реклами робив. Що запам'яталось найбільше? Реклама морозива Геркулес «Всім лизати».
Всі лизати! Геркулес!
Поставили наш власний рекорд. Хлопець облизував 80 морозив на роликових коньках. Він їхав на пішохідному мосту, і люди тримали 80 людей морозиво Геркулес, і він намагався облизати на роликах на ходу так 80 морозив, воно фігачило йому по обличчю.
Кайф. Прикол.
Це було прекрасно.
І наостанок, можна пару слів для наших студентів, можливо, якісь корисні поради, кейси, щось цінні?
Менше думати, більше робити, більше дивитись реклами, комунікації, креативу як креатор, а не як споживач. Робити, робити і ще раз робити, тому що якщо ви щось не робите, не створюєте, це робить хтось інший і досягає, і забирає ваш успіх. А вам воно треба?
Отаке питання вам на досугі, подумайте. А з нами був наш суперспікер Ілля Янков. Отже, це була дуже цікава та пізнавальна розповідь від креативного директора Янкова Іллі, де студенти дізнались багато нового. Сподіваємось, що це їм знадобиться у втіленні власних ідей у майбутніх кейсах.